В Чернівецькій області борються за зубрів. На Буковині оголошено найвищий рівень пожежонебезпеки. Візочники вимагають безперешкодного доступу до медичних закладів міста. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події останнього робочого дня цього тижня, вівторка, 30 квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Весна на Буковині тривала недовго. Замість традиційних 85 днів лише трохи більше 20. Синоптики констатують, з середини квітня в області панує літо, а температурні показники б'ють всі рекорди. На травневі свята Буковині загрожує п'ятий, найвищий рівень пожежної небезпеки.
Природа дедалі частіше дивує буковинців. Якщо зима в нас була рекордно сніжною, то літо прийшло як мінімум на півтора місяці раніше. Синоптики констатують, весна на Буковині тривала лише 25 днів, а такої спекотної квітневої погоди на Буковині не було вже понад півстоліття.
Буквально за квітень ми пройшли всі стадії перехіду на весну, весну і навіть початку літа. Практично більше ніж 3 рази ми скоротили оцей перехід від зимових процесів до літніх. І вже на сьогоднішній день наші середньодобові температури перевищили 15 градусів тепла, говорить за те, що у нас розпочалося метеорологічне літо.
Через аномальну спеку в більшості областей України, в тому числі і на Буковині, оголошений п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Лише з початку року в області виникло 13 пожеж, спричинених загоранням сухої трави.
Небезпечно це в тому, що є, як кажуть, можливість перекинутися з того вогнища на господарську будівлю там чи житловий будинок. Оскільки за погодних умов, коли є, наприклад, вітер, це є тою причиною, що якнайшвидше може послужити загоранню.
Рятувальники наголошують, нерідко причиною займань є людський фактор, а тому вкотре нагадують, відпочиваючи на природі, багаття розпалювати можна не ближче, ніж за 25 метрів від лісового масиву. Синоптики прогнозують, спекотна погода на Буковині буде ще кілька днів. На Великдень же температура трохи спаде і підніматиметься не вище 22 градусів тепла. Ймовірно, пройдуть невеликі опади. Втім, радуватиме така погода недовго. Метеорологи прогнозують, травень буде ще спекотнішим, а ось по-справжньому буковинців здивують літні місяці. Тоді температура підніматиметься до плюс 40. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Життя без бар'єрів. Візочники вимагають безперешкодного доступу до медичних закладів міста. За їх словами, лікувальні установи Чернівців нині малодоступні для людей з обмеженими можливостями. Звертатися туди доводиться часто і не тільки за допомогою чи ліками, а й за елементарною довідкою. Відтак щоразу доводиться зустрічатися з одними і тими ж проблемами – відсутністю пандусів, вузькими проїздами та небажанням щонебудь змінювати.
Людині на візку не просто потрапити до лікарні в Чернівцях. Ця проблема відома, про це знають, чують в новинах та часто обговорюють. Але від цього пандуси не з'являються, а в'їзди до медичних установ не стають зручнішими. І люди залишаються з тим, чим були.
Раз на 2 роки ми маємо проходити індивідуальну програму реабілітації, затверджувати її в медико-соціалістичній. Є дуже великий перелік документів, від яких залежить наше життя від цієї комісії. А доступність до цієї комісії у нас на сьогоднішній день немає.
Зокрема, навіть центр медико-соціальної експертизи, який знаходиться на вулиці Руській, 7, де інваліди-візочники проходять всі обов'язкові процедури, не має зручного входу, а коридори та сходи надто вузькі. На такі незручності візочники скаржилися вже багато разів, адже потрапити на другий поверх цієї лікарні, сидячи у візку, це подвиг.
Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо бачити, яка кількість лікарень реально доступна, яка кількість наших тротуарів реально доступна, які магазини реально доступні, ми повинні знати і поділитися цією інформацією з людьми, які сидять вдома і не можуть вийти з дому.
Фахівці наполягають, кожна людина має право самостійно, без обов'язкового супроводу прибувати на лікування та проходити обстеження.
Ми будемо шукати прийнятні шляхи, за допомогою яких медико-соціальну комісію треба адаптувати і зробити такою, яку би могли відвідувати люди з обмеженими можливостями.
Зрештою, візочники вирішили, що цю ситуацію відтепер вирішуватимуть спільно з усіма громадськими організаціями, владою та медиками і обов'язково знайдуть вихід. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
В Чернівецькій області борються за зубрів. Це найбільша тварина в Україні, вона занесена в Червону книгу. А на Буковині зубрів залишилося лише 3 десятки. Їх популяція зменшується з року в рік через хвороби та браконьєрів. Аби повернути собі національний символ Карпат – зубрів, екологи вирішили діяти негайно. До національного парку Вижницьке, який знаходиться в Чернівецькій області, вже закупили пару цих благородних тварин і вже домовляються про нових зубрів з Молдови, Польщі та Росії.
Лютий і Марта – основна надія буковинських екологів на збільшення популяції зубрів в Чернівецькій області. Молода парочка приїхала в національний парк Вижницький з Вінницької області. Вони вже обжилися тут, акліматизувалися і подружилися між собою.
Вони себе ведуть досить мирно один з одним. Ми надіємося, якщо все буде нормально, через рік отримати приплід.
Колись у Карпатах зубрів було багато, але на початку ХХ століття тварини були знищені через полювання та масові вбивства. За часів Радянського Союзу зубрів сюди завезли з Росії та Білорусі, але браконьєри та хвороби зменшили їх популяцію до 30 особин. Екологи б'ють на сполох. Ще трохи і зубри зникнуть взагалі, і врятувати їх можна лише свіжою кров'ю.
Побудувала вольєр на 70 гектарів, де ми плануємо ще завести зубра з сусідньої Румунії, з Польщі і, можливо, якщо вдасться нам домовитися з Росією, щоб Привезли із Росії декілька особин.
Нові пожильці національного парку Лютий і Марта поки що живуть у невеличкому вольєрі в 1,5 гектари. У них хороший апетит, кажуть працівники, кожен з них важить більше 800 кілограмів, але вони страшні лише ззовні.
Коли зубр якби підійшов близько до одного з працівників, була така ситуація, що працівник і зубр, зубр в одну сторону, а <laughs> працівник в іншу, один одного якби перелякав. Вага у нього біля 800 кілограм. І якщо буде така ситуація, він ударить, то це буде для людини досить погано.
Окрім порятунку популяції зубрів, екологи ще й планують заробляти на них гроші. Вже незабаром біля цього вольєру побудують оглядовий майданчик для туристів та організують спеціальний туристичний маршрут. І вже цього року завдяки зубрам тут збирається зустріти більше 30 тисяч відвідувачів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях підбили підсумки конкурсу кращого малюнку на антиалкогольну тематику серед школярів. Протягом 2 місяців учні молодших та старших класів готували свої малюнки та плакати, в яких популяризували здоровий спосіб життя. Автори кращих робіт отримали дипломи та цінні подарунки.
Настя – одинадцятикласниця. Попри юний вік, дівчина активно переймається проблемою алкоголізму серед молоді. Каже, щодня бачить однолітків із пляшкою в руках, але сама проти такого відпочинку.
У мене більшість моїх однолітків, вони полюбляють вживати алкоголь. Я не розумію, чому вони це роблять, адже він не так сильно і допомагає повеселитися, можна і без цього. Є дуже багато різних способів, якими можна розважитися, співати пісні, грати під гітару.
Разом із Настею і ще понад 70 чернівецьких школярів взяли участь в міському конкурсі на кращий малюнок на антиалкогольну тематику, організований благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи». Організатори стверджують, саме такі конкурси – можливість не лише популяризувати серед дітей здоровий спосіб життя, а й підтримати їхні творчі здібності. Адже, згідно даних, Україна перша в світі по вживанню алкоголю серед дітей та молоді.
Реалії сьогодення такі, що практично без будь-яких зусиль особливих будь-яка дитина чи підліток може придбати алкоголь. Тому наш захід та інші заходи, які ми проводимо, спрямовані на те, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми.
Найбільше журі конкурсу розчулила робота п'ятикласниці Насті. На малюнку дівчина зобразила хлопчика, який просить свою маму не пити спиртні напої.
Я на малюнку намалювала дитину, яка плаче, а мама то, що п'є і за неї не дивиться, і там не убрано. Я просто хотіла, щоб люди бачили, щоб таких звичок не набралися, щоб у всіх була добра родина.
Серед усіх робіт журі конкурсу визначило 6 переможців, яких нагородили дипломами та цінними подарунками. Призи також отримали і педагоги юних художників. Але найголовніша перемога, кажуть організатори, у розумінні, що з проблемою дитячого алкоголізму просто необхідно боротися негайно. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Справжня Голландія під Чернівцями. Більше 50 сортів тюльпанів на одному гектарі землі. В селі Мамаївці місцевий житель поєднав бізнес з красою. З усієї області до нього приїжджають люди, щоб сфотографуватися у тюльпанах, насолодитися неймовірним ароматом, помилуватися різнобарв'ям весняних квітів.
Білі, жовті, фіолетові, кучеряві, маленькі та духмяні. Величезне поле різнокольорових тюльпанів за 10 кілометрів від Чернівців. Це не виставка квітів, не містечко Голландії, а маленький світ Олександра Стратійчука.
Ну, до них потрібно майже якби говорити. Ну і само собою, подивитися на квітку, потрібно розуміти, що їй не вистачає, чи вона хвора, чи не хвора, яку хімію обробити, ну і так далі. Не тільки Голландія ж країна тюльпанів, тож і в нас також знаходиться також дуже багато тюльпанів.
В Україні є одиниці людей, які вирощують тюльпани. В нашій державі ця справа не приносить великого заробітку. Олександр вже 9 років займається цією справою, але досі не називає її прибутковою. Каже, що тут головне – любов до квітки та дяка відвідувачів.
Ми в захваті від такої красоти. Такої красоти ми були в Росії, в Росії такого близько нема. Там ще все чорне, трави нема, а не такого цвіту, як у нас.
Побачити таке різноманіття квітів, то я дуже вдячна цим людям, які показують красу, яку люди вирощують для нас.
Подивитися на дивне поле сюди з'їжджаються з усієї західної України. А світлини, які тут роблять, впевнено підписують. Голландія може бути і в Україні завдяки роботящим людям та красі природи. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Золото, срібло та дві бронзи. З такими нагородами чернівецькі боксери відкрили черговий сезон змагань. На боксерському турнірі у Львові за Кубок Лева змагалися найсильніші спортсмени з Івано-Франківська, Львова, Вінниці та Чернівців. Крім того, у Чернівцях відбувся чемпіонат України з боксу серед школярів. У ньому взяли участь 12 юних майстрів боксерської рукавички.
Валерій боксом займається 6 років. Про перемогу в чемпіонаті України мріяв разом з батьком, який теж боксер. Вибороти золото було нелегко, зізнається юний спортсмен, адже суперники були сильні та добре підготовлені.
Для мене якби це моя мрія була виграти чемпіонат України. Ну я не хочу зупинятися на цьому і йти далі.
Это чемпионат Украины, в котором принимало участие 300 ребят со всей Украины. То есть это очень масштабные были соревнования.
Тим часом дорослі спортсмени боксували на турнірі у Львові. Відтак свою колекцію перемог вдалося поповнити Олександрові Тесленку.
Конечно, хочется всегда победить, но для меня вот я ехал по взрослым, когда на чемпионат Украины, я ставил себе цель хотя бы занять третье место, а получилось даже больше, чем я рассчитывал. Во Львов ехал только за первым местом, да. Получилось занять первое.
Хороші результати, кажуть тренери, саме завдяки щоденним тренуванням та наполегливій підготовці спортсменів.
Этот турнир показал, что Как бы элита, так называемый взрослый бокс сейчас называется элита. Элита в нашей области и как бы в нашей городской федерации это те люди, это те боксеры, на которых нужно равняться.
Спортсмени зізналися, що в їх найближчих планах провести у Чернівцях матчову зустріч із боксерською збірною Казахстану. Відбудеться вона наприкінці червня. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
І остання інформація: за останній тиждень з 22 по 29 квітня в пологових будинках міста народилося 100 малюків, 53 дівчинки та 43 хлопчиків. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в мережах Facebook та Однокласники. А за мить на п'ятому каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, життя – це не майно, яке треба захищати, а дар, який треба розділити з іншими людьми. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Гарних вам святкових вихідних. Побачимось на п'ятому.